Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, я вам розказувала в попередніх відео ще весною, потім літом показувала про персик свій київський пізній. Ось я вже дочекалася урожая, ми їх збираємо. Я знаю, що їх потрібно обрізати, але вони так гарно цвітуть розовим, рожевим цвітом, що рука не піднімається їх обрізати. І вони потім отакими гронами починають родити. І ці грони так, ну, потрібно обривати, але також шкода мені, ну, не знаю. Він, що цей персик? Я його нічим не кроплю. Він, це київський пізній, виведений спеціально для широт в нашій часті України, центральній. Тут бувають перепади температури, то дощі зарядять, то заморозки навіть були. І оці сортові персики, які люди покупляли елітні, вони всі хворобами почіплялися, курчавість, що там, мідь, як вони там називаються, ну, коротше, попропадали. А мій персик, він устойчивий до цих усіх хвороб і до заморозків. Бо ж були заморозки, ви ж знаєте, багато попропадало. У нас абрикоси разом з персиками цвіли, то ні одна абрикоса з трьох абрикос була. <laughs> Внук знайшов і з'їв. Оце такий урожай. Абрикоси я вже навіть не знаю, коли ми їли останній раз, багато років назад, що був трохи відро зібрали були з абрикоси. А то кожен рік вони змерзають. А персики кожен рік є. Оце я буду збирати зараз урожай. Ну, виносливі, класні персики. Раджу, друзі, садіть в себе. Шукайте цей сорт. Ну, в мене буде на наступний рік молоді з кісточок. Бо коли я їх саджу, я їх вирощую з кісточок. Я не роблю щеплення ніякі. Вони сходять з кісточок через рік.
От, то я насадила, то цього року їх нема, на наступний рік уже весною вони будуть починати рости. І ростуть вони доволі швидко, через 3 роки, оце як посадили, через, ну, з кісточки, і на четвертий рік, навіть на третій, вони вже починають плодоносити. Ну, якщо хочете, щоб воно велике було, то потрібно обривати, лишати один персик. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, тут заморозки були, ну, трохи цвіт примерз, але все одно є. І вони крупні, коли по одному. Але мені все одно їх переробляти на сік, на варення, банку закручувати, то дрібні саме те єдине. Мінус в цих персиках, що їх, от дивіться, бачите, оце комарі їдять. Оце я буду зараз збирати цей свій врожай зі всіх персиків. І буду, от дивіться, дивіться, які вони гарні. Буду закручувати, бо дивлюся на тому, вже десь з неділі буде в нас, показує сезон дощів, то потрібно їх зараз зібрати ще. Ну, лишимо трошки таких, щоб можна було їсти. І все. А ці всі заберемо і будемо переробляти. Ну, це трохи я вже нарвала. Як трохи сватам подавала, сусідам подавала персики. <laughs> Сусіди собі взяли, вже посадили, але в них вони ще маленькі. На наступний рік вже будуть мати свої персики. От, ось вже перерізала. Ще в погрібі стоїть ящик. Ну, персики ми і ще на персиках багато лишили. Ми так, щоб, знаєте, брати, їсти потрохи свіжими. Отакі вони київські пізні. Ну, оце я зараз переріжу і будемо робити з нього. Так, абрикоси я проварила, і тепер, поки воно ще тепле, воно вже трошки остигло, ми вибираємо сік. От.
І потім, зараз воно знову натече, бо сік дуже густий, його треба, я потім з яблучним соком розведу. А це зараз ще трошки відстече. І всі ці персики переб'ю блендером. Така в нас маса вийшла. Тепер ми набираємо цю масу і будемо пропускати через сито, для того, щоб там всі шкурки, все залишилося. І у нас вийшло би он таке чистеньке пюрешка така. Бачите, які оце шкурки всі полишалися на ситечку. Зараз я його, ну, ці шкурки викину і промию, бо якщо знов заливати цю масу сюди, то ці шкурки будуть забивати ситочку і воно не буде проходити. Тому кожен раз приходиться мити, але джем з персиків вийде смачний зато. І ще одне важливо, щоб теплим протирати, тому що персик, коли він застигає, в нього таке желе виділяється, і холодним воно буде швидко забивати ситочку. Тому краще пропускати персики через сито саме в теплому вигляді. Наш джем персиковий вариться. Я його поставила на маленький вогонь і постійно помішую, бо якщо на великий вогонь, то воно буде дуже, так як кабачкова ікра, розкидати і оприскувати все. Тут включила спочатку на великий, щоб воно скоріше нагрілося, і воно мені он всю плиту вже побризкало. То на маленький, дуже маленький вогонь і ставимо і постійно треба помішувати. Воно поступово міняє світло-рожевий колір на темний. Цукру я небагато на смак додала, тому що персики вони самі по собі мають багато цукру. І вони солодкі, і чуть-чуть тільки кислинки, тому цукру я додала трошечки. За смаком.
Поки воно в мене буде тут ще варитись помаленьку, я буду брати лимон. Ну, на цю масу я десь, наверно, 3 лимона використаю. Натру шкурку. От, отако. І цедру потім кину у наш джем. Цедру з трьох лимонів кидаємо сюди. Я вже кинула, але камера не засняла, тому я так розповім. Кидаємо сюди цедру з трьох лимонів. Це в мене отака миска. От. Не знаю, скільки тут кіло. Я завжди на око орієнтуюсь. І сюди цедру трьох лимонів я кинула для того, щоб придати смак нашому джемові. Бо якщо не можна апельсин. Бо якщо не кидати, то воно буде ніяке. А коли кидаєш цедру лимона, воно стає таким ароматним, смачним. Хочу вам засняти, подивіться, яка красота у нас в хату попала, в кухню. Богомол справжній, де він у нас взявся? От это да! Ну, чудеса цього року у мене. Ви замітили, постійно у мене щось, якісь дива трапляються.
Винеси його.
<laughs> Дочка боїться. Дивіться, яка краса! Де він узявся в нас в хаті? Да-да, тебе знімаю на кіно. Завжди. <laughs> Завжди в мене щось трапляється. Ідемо сьогодні рятувати богомола, <laughs> щоб його ніхто не з'їв. На город несу. Бо тут його з'їдять або коти, або пташки. На городі немає цього всього, то він собі буде в безопасності. Дивіться, як він дивиться, куди його несуть. Повертає ту голівку туди-сюди.
От, маю. <laughs> Все, пошел. Красавець. Де він в хаті взявся? Як він потрапив? Ну, не в хаті, в цьому, в кухні літній. Ну, тако би милувалась і милувалась, але треба йти варити джем. Завжди якісь пригоди в мене. Нема коли сумувати. От кажуть, що див мало. Дива навколо нас завжди. Вони маленькі, але вони є. Просто ми перестали бачити навкруги себе ці дива. З маленького насіниночки з макової виростає велика красива квітка. Хіба не диво? Бачите, як дружать комахи, птахи між собою, тварини. Хіба не диво? Раз йшла до магазину і на дорозі, де асфальт, де машини їздять, дивлюся, собака з лисом граються. <laughs> Хіба не диво? Диво. Ладно, побігла я свій джем варити. Хай він собі далі живе. Я тут не кроплю ядами нічого, у мене тут екосистема образувалась походу. <laughs> Зайшла на кухню. Тут аромат такий лимонний. Вкусняшка. А, це вже будуть внуки їсти джем. Трошки, бачите, поки ходила, спасала богомола, підгоріло. Ну, не підгоріло, але загусло. Але то нічого страшного. Немає як відходити постійно, треба помішувати. Ну, воно вже майже готове. І я зараз помию банки, простерилізую. Якраз це займе в мене час, щоб доварився наш джем. І тоді в банки будемо розкладати і закатувати. Захотіла з вами трошки поговорити, поки буду закатувати. От впевнена, багато хто буде казати: о, богомола спасала, якась дурна там, нема що робити, комаху рятує. Я вам скажу одну річ.
Рятую, тому що ми вже витравили їх, а вони ж нам допомагають. Вони ж їдять оту тлю, оті блохи, ці богомоли. Це корисна комаха. І ми от користуємося тими ядами завжди, кропимо все, і ми їх унічтожаємо. А комахам тим, тій тлі, тим блохам і тому подобне, вони дуже швидко множаться. Як отой колорадський жук. І йому нічого не зробиш. Так і ця тля, і ці мурав'ї. От. А вбиваючи корисних комах, ми примножуємо цю саму тлю. Тому я відмовилась від ядів і рятую корисних комах. І ще я хочу сказати, що у різних випадках потрібно залишатися людиною. Ну все, це в мене вже остання баночка. Смакота вийшла неземна. Дуже люблю персики. Це сезон персиків починається. І я вже готовлю з них всякі вкусняшки. Там з того соку, що я з персиків виділила, вже завтра, напевно, закручу сік, бо я його поставила в холодильник. Сік яблучний з персиками, бо сам сік персиковий, він дуже густий. Його нема смисла водою розбавлювати і закручувати, щоб можна було пити. То краще з яблучним соком розвести. І все. А ці три лімона, ось, ці, що ми цедру з цих трьох лімонів стерли, я в наступному відео покажу, як зробити, не знаю, як його назвати, морс. Ну, коротше, з нього я буду робити вкусняшку, яка відновлює зір. Отож, дивіться моє також наступне відео про це. І наступне відео ще зніму про як я буду робити сік яблучно-персиковий. На цьому все. Рада була з вами поспілкуватися. Усім бажаю миру, усього найкращого.
І щоб все у вас було добре. До зустрічі, друзі!